Вітаємо вас! Малята, скажіть, будь ласка, я вихователем була, а тепер хто я? Осінь, Павловна осінь. Приготували пальчики, що осінню йде в нас? Дощик. Давайте. Йдуть, йдуть, йдуть дощі. Стали мокрими. І дерева мокрі стали, бо листочки всі.
Всі опали.
А скажіть мені, будь ласка, коли йде дощик, під чим ми з вами заховаємось? Під парасолькою. А ми зробимо нашому другу сюрприз. Зробимо парасольку? Заховалися. Дощик. Крап, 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 крап. Молодці. Наші малята готові робити сюрприз. А кому ми будемо робити сюрприз? Тьоміку і ще кому? Маші і ще кому?
Соловей.
Соломійки, ще кому?
Баяни.
Даяші, так, і ще кому? Софійки. Так, а скажіть мені, будь ласка, малята, яка в нас пора року? Осінь. А подивіться, що нам осінь принесла? А ну-ка гляньте оченятками, що нам осінь принесла?
Листики.
Листочки. Якого листочки кольору?
Зеленый.
Зелені, жовті, коричневі. Ще які?
Фарабан.
Помаранчеві, молодець, Даяша. А скажіть, будь ласка, а що ж ото біля грибочка лежить?
Гарбуз.
Гарбуз, а з іншої сторони?
Морковка.
Морквинка. А як сказати одним словом, де вони ростуть? На дереві?
На городі.
На городі. Значить, що це? Овочі. Молодці. Подивились. Скажіть, готові робити? Маруся, а що ми з тобою будемо малювати? Що тут таке? Парасолю. А який ти взяла колір? Зелений, так. Давай. Ось наша парасоля, тримай пальчиком і починай один такий ланцюжок зафарбовувати зеленим кольором. Все, зайка, давай. Ось тут.
Так, не спіши. Ось так поклала пензличок і потягнула. От умнічка. Давай, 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 давай. Софійчка, що ми малюємо?
Парасоль.
Яким кольором, Софія? Жовтий, молодець.